Лабораторна робота номер 1. Визначення основних характеристик найпростіших вимірювальних приладів. Хід роботи. Розглянути засоби вимірювання – лінійку, мірний циліндр, термометр, визначаючи основні характеристики їх шкал вимірювання. Ці характеристики засобів вимірювання занести до таблиці 1. Виміряти довжину бруска лінійкою. Знайдене число, а також похибку вимірювань занести до таблиці 2. Виміряти об'єм води в посудині мірним циліндром. Дані вимірювань та похибку занести до таблиці 2. Виміряти температуру води в склянці. Дані вимірювань та похибку занести до таблиці 2. Додаткові завдання. Визначити об'єм бруска. Результати вимірювань і похибку внести до таблиці 2. Визначити різницю об'ємів води в склянці і товстостінному стакані. Результати вимірювань і похибку внести до таблиці 2.